Доброго раночку! Сьогодні хочемо попробувати такий експеримент. Коли ми беремо, відкриваємо пляшку вина, ми частину випиваємо. Потім закриваємо, закриваємо пробкою, але дуже незручно, дуже незручно. Тому робимо наступне. Ми взяли пляшечку з пива, відрізали от верхушку і далі закриваємо пляшечку, закриваємо пляшечку і підопалюємо. Опалюємо запальничкою. Запальничкою. Не получается. Нижче може. Нижче, не. Так, ще трішечки. Може, ми не, трошки не таку пробку вибрали. Ми шукали пляшечки від води. Найбільше підходить від Кока-Коли. От. Але ми противники Кока-Коли, тому, тому знайшли пляшечку від пива. От так. Ще, ще от трішечки. От, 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 от. Все. Ну, десь так. Десь, десь так. Може, на другий раз буде краще. Почекай, бо воно. О, відкриваємо, відкупорюємо і наливаємо, наливаємо. О, бачите, як зручно. Раз і закрили. Так що можете скористатись. Дуже зручно. Експеримент вдався. <laughs> Вдався. От. Гарного вам дня. Будьте здоровенькі.